Бути дитиною тата директора означає мати безліч привілеїв. Чи ні? Отже, мої дорогі, сьогодні ми вивчаємо звукові хвилі. Жаклін, прошу вас до дошки. Що ви можете розповісти нам про музичні звукові хвилі на прикладі цієї арфи? Арфа для зануд. Я приготувала дещо краще. Ну що, друзі, танцюємо! Ви що тут влаштували? Схоже, Жаклін не дуже хвилюють оцінки. Гей, заспокойтесь, у нас же урок. Пані Адамс, краще приєднуйтесь. Гей, Жаклін, а як же хвилі? Ой, точно! Друзі, повторюйте за мною. О, обожнюю цей рух. Гаразд, це справді весело. Влаштувати вечірку на уроці може дозволити собі лише донька директора. Татусю, рятуй! Що сталося? Я випадково відправила хлопцю, який мені подобається, відео. Він не повинен його побачити. Зроби що-небудь. Не хвилюйся, моя дівчинко, чекай тут. Татко усе залагодить. Ух, здається, встиг. О, ні, тільки не це. Інтернет пропав. Пані Фостер, що тут відбувається? Сьогодні ми навчимося добувати вогонь. Невже це все через відсутність інтернету? Який жах! Наша школа перетворилася на первісну печеру. Ні. Забаганки Жаклін того не варті. Ваше головне завдання – знайти зрадника. Я вас прошу, будьте дуже уважні. Ох, і кому потрібні ці уроки? Професор Фікс? Друзі? О, ні! Невже всі тут зрадники? Біжи, Жаклін, біжи. А, вони нас доганяють! Люк, нарешті я можу сховатися. Професор? Попалася! Зрадник! Спокійно, Жаклін, я вже знайшов зрадника. Наша команда перемогла. Тепер ви попросите вашого тата зробити мене завучем. І не мрійте, ви мені Ф у вісні поставили. Жаклін, ти прекрасна. Знову ти собі залиш. Ой! Жаклін точно погодиться зустрічатися зі мною.
Ай! Відпустіть нас! Не так швидко, хлопці. Нареченим моєї доньки стане тільки той, хто справді гідний її руки. Я не хочу одружуватися, я надто молодий. Що до тебе подумаю? Ні, цей нюня не підходить. А ти взагалі двієчник. Отже, залишаєшся ти, Ліене. Вітаю, ти станеш чоловіком моєї дівчинки. Тільки не я! Я теж одружуватися не збираюся. Майку, я? Директоре Грін, прошу вас, не треба! Не чиніть зі мною так. Що ти, Майку, тобі пощастило? Повір мені. Схоже, однокласники Жаклін вирішили влаштувати вечірку без неї. Це розпещене татком директором дівчисько вже набридло. Ах так! Я зараз тату усе розповім. Спокійно, Люба, тато вже тут. Ну все, вам кінець. Та як ви посміли так вчинити з моєю донечкою? Ану всі геть звідси! Швидко! Я сказав швидко! Так їм і треба. І все одно прикро. Не засмучуйся, Люба. Я влаштую тобі вечірку кращу в сотню разів. Колеги, заходьте! Ми всі обожнюємо Жаклін, нікого розумнішого не знаємо. Моя донька найкраща. Татусю, дякую. Чекає на неї великий успіх. Ну ось, знову усе тільки для неї. Вау! Ласкаво просимо до нашого щорічного дня батьків. Сьогодні ми поговоримо про те, як саме батьки мають виховувати в дітей любов до праці. Пані Фостер, ви така прекрасна. Ой, дякую, пане Джонсон. Синку, рибка в сітці. Може, почнемо з вас, пане Грін? Із задоволенням. Нехай щастить, татку. Отже, я дарую нашій школі набір таких мікроскопів, а також новітні ноутбуки. Лієне, вони будуть наші. Дякую, пане Грін, ви такий щедрий. Отже, шановні, навчання дуже важливе. Пан Джонсон вибрав не найпрестижнішу професію. Ну що ж, не кожен тато може працювати директором. Що? Ах, ви злодюжки! І як вам не соромно? Але майже вийшло. Проведіть їх у поліцейський відділок. Так, крадіям не місце у нашій школі. Браво, директоре! Мого тата не проведеш. Мій годинник. І мій теж. Тату! Що трапилося, доню? Мої фото ніхто не лайкає. Дивись, жодної вподобайки. Не переймайся, Жаклін, я щось вигадаю.
Термінове оголошення до учнів. Ми тут, директоре Грін. Чудово, у мене для вас завдання. Ставте вподобайки на фото Жаклін. А тепер геть. Відмінно. Тепер донька буде задоволена. Що там таке? Ой, мої фотографії усім подобаються. Ура! Татку, дякую, ти найкращий. Жаклін, на подяку батькові зроби домашнє завдання з математики. Що? І не подумаю. Навчання мені більше не потрібне. Я ж тепер мегапопулярний блогер. Пане Грін, нам дуже потрібна боксерська груша. Хлопцям нема що бити на заняттях з боксу. Так, є й інші чудові види спорту. Купіть грушу, пане Грін. Цього року ніяк. Приходьте за рік. От скнара! Що це за мотузки? Ха-ха-ха! Директор тут, біжимо! Таточку, ти мене врятував! Пане Хікс, я передумав. Буде вам груша. Не хвилюйся, доню, я не дозволю хуліганам тебе ображати. Вау, директор виконав обіцянку! Моя мрія здійснилась! Дякую, пане Грін. Випишіть ці формули. Ой, як я могла забути? Де мої смартфони, Фостер? Так, шановні, смартфони на стіл. Живо! Отак би і зразу. Молодці. Сидіть тихо, я зараз повернуся. Жаклін, на канікулах летимо до Італії. Упевнений, тобі сподобається моя рідна країна. Ось як ви й просили, Дон, тобто директоре. Вільні, Фостер. Вибирай, доню. Нарешті, який із них найдорожчий? Здається, цей. Дякую, татку. Романтизм – один із найбільших напрямів у літературі. Нуднятина. Я бачу, тобі подобається, Жаклін. Продовжимо. Схоже, Жаклін зовсім не збирається вчитися. А що? У мене все одно будуть чудові оцінки. Добрий день, привітайте нашого гостя. Це ж шкільний інспектор. Добрий день, ласкаво просимо до нашої школи. У цьому класі навчається моя донечка. Ось, не треба. Ой, тільки подивіться, який вусач. Ха-ха-ха. Здається, інспектор не дуже задоволений поведінкою школярів. Ось вона, дочка нашого директора. Я? Оце так пощастило. Що? Але...
Жаклін, тихо, мовчи. Так, ось моя дівчинка, найкраща учениця в школі. Усі беруть із неї приклад. Вітаю, у вашій школі усе гаразд. Дякую. Фух, пронесло. Спасибі, Ен, ви чудово впоралися. Дякую, в кишеню не покладеш. Гаразд, тримайте. Пані Фостер, це була чудова ідея. Шановні, урок закінчено. Жаклін, підійдіть до мене. Ви провалили тест. Що? Ставте мені А, інакше я попрошу тата вас звільнити. Але тут усе неправильно. Мені байдуже, ставте А. Ваша оцінка Ф, і на цьому все. Пане Грін, я усе виправлю. Пізно, я вас попереджала. Ніхто не сміє ставити мені погані оцінки. Ні, пане Грін, прошу вас, благаю. Вибачте, пані Фостер, але дочка для мене понад усе. Час вам шукати іншу роботу. Ні, не робіть цього. Прощавайте, пані Фостер. Ну ось, усе гаразд, Жаклін. Пані Фостер. Так, так, я тут. Це квітка власність школи, а не ваша. Бувайте. Як ви вважаєте, Жаклін пощастило бути донькою директора? Пишіть свої відповіді в коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку. Підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!